8 вересня 1380 року на Куликовому полі відбулася одна із найважливіших битв в історії Росії. Росіяни люблять хвалитися своїми перемогами, хвалитися і заявляти тим, що вони незамінимі, вони не потребують допомоги інших. Ще у 2010 році Путін дозволив собі заявити, що Росія могла і без України перемогти фашистську Німеччину.
Теперь по поводу наших отношений с Украиной. Я позволю с вами не согласиться, когда вы сейчас сказали, что если бы мы были разделены, мы не победили бы в войне. Мы все равно бы победили. Потому что мы страна победителей.
А подивимося на прикладі Куликовської битви. Чи самі росіяни здобули перемогу у цій битві? І так, правий фланг на чолі з Андрієм Полоцьким, Андрієм Ольгердовичем, витримав атаку ворога, не дав йому прорватися з тої сторони, де не було засадного полку. Тоді монголи обрушили головний удар на Великий полк. Очолювати його мав, по ідеї, великий московський князь Дмитро Іванович, але після перших авангардних боїв Дмитро Іванович передав свою одежу і озброєння своєму боярину Бренкові, який зіграв в цій битві роль весільного генерала на цьому кривавому весіллі. Боярин Бренок загинув, але Дмитро Іванович, який бився як родовий воїн, не був такий примітний для ворожого війська і мав набагато більшу охорону, ніж воєвода Бренок, він залишився завдяки такій комбінації, лишився живим. Полк Великої Руки витримав головний удар монголів. Полк лівої руки не зміг довго триматися, почав відступати, але на допомогу йому прийшов резервний полк на чолі з Дмитром Ольгердовичем. І тоді, коли і резервний полк не зміг надовго втримати ситуацію під контролем, стримати натиск переважаючої сили татарів, тоді, коли татари вже майже святкували свою перемогу, коли вони вже оголили свій фланг і тил перед засадним полком, в дію вступив засадний полк на чолі з Дмитром Михайловичем Боброком Волинським. Хтось скаже, але ж там був і Володимир Андрійович Серпухівський. Так. Але московські літописи вказують на те, що вирішальне слово в засадному полку було за Дмитром Боброком Волинським. Саме він віддав наказ, коли почати атаку, яка вирішила долю Куликовської битви. І так, в ключових моментах Куликовської битви ми бачимо, що на ключових місцях знаходяться два Ольгердовичі, це полк правої руки і резервний полк ззаду Великого полку на межі із полком лівої руки. І засадний полк очолює Дмитро Боброк Волинський. Хто ці люди? Андрій і Дмитро Ольгердовичі, сини Великого князя Литовського Ольгерда. В короні Дмитро Іванович, а в правий бік від нього Андрій і Дмитро Ольгердовичі, також на конях на передньому плані. Фактично до нас не дійшли справжні портрети, як виглядали головні діячі Куликовської битви. Це все літописні ілюстрації, часто пізнішого часу, на століття, на два століття пізніше. Такі реальності. Треба це теж враховувати. Чому вони опинилися на Куликовому полі? Ольгерд був двічі одружений. Андрій і Дмитро – це його були старші діти від першого шлюбу із княжною Вітебською Марією Ярославівною. Але Ольгерд одружився і вдруге на тверській княжні Юліанії. І саме синові від цього другого шлюбу, Ягайлові, він віддав свій престол Великого князя Литовського. Ображений старший син Андрій Ольгердович від'їхав із своїм військом і двором до великого московського князя Дмитра Івановича. Бо тільки за титул і за те, що він мав образу на Ольгерда, свого батька, Дмитро Іванович не поставив би його керівником полку правої руки, другого полку по значенню в російському війську. Андрій Полоцький приїхав із своїм військом, своєю військовою дружиною. Скільки сотень воїнів в нього було, на жаль, літописи мовчать, але це мало бути хоча б 500-600 воїнів, досвідчених, професійних і так далі. Брат його Дмитро Ольгердович.
був князем на Сіверщині. Його головні міста були Брянськ, Стародуб, Трубчевськ. Хтось скаже мені, ну це ж Брянська область теперішньої Росії. Так, тепер це територія Брянської області Російської Федерації, але ще за Івана Мазепи і до кінця Гетьманщини на цій частині Сіверщини існував козацький Стародубський полк. Це були етнічні українські землі, які Росія прикарманила собі, і де вона сотні років проводить постійну русифікацію. Так само, як на Кубані, так само, як на тій частині Слобожанщини, яка знаходиться тепер в складі Російської Федерації, але це є етнічні українські землі. Тепер, якщо князь Андрій Ольгердович десятки років був князем Полоцьким, деякий час він був ще князем Псковським, але він туди приходив із своєю дружиною, набраною в Великому Литовському князівстві. Кого він міг набрати у свою дружину? Звичайно, жителів Великого Литовського князівства. Брат його Дмитро, який довгий час, коло 9 років був князем Брянським, Стародубським і так далі. Кого він міг набрати у свою військову дружину? Це було Велике Литовське князівство, жителів Великого Литовського князівства. А тепер 9 десятих населення Великого Литовського князівства це були слов'яни, східні слов'яни, білоруси і українці. Ну, якщо можна так більш точніше сказати, предки сучасних білорусів і предки сучасних українців. Якщо Андрій Ольгердович був князем в Полоцьку, то, напевно, більша частина його дружини військової це були виходці із білоруських земель. Ніхто не заперечить, що там могли бути, особливо серед офіцерського складу, і литовці, можливо, і українці, хто його знає. Але в першу чергу, звичайно, рядовий склад це були предки сучасних білорусів. Далі. Брат його Дмитро, Брянський, Стародубський. Основна частина його дружини, рядова, напевно, набиралася на Сіверщині. Хоча командири могли бути також і литовці, і білоруси. На жаль, списків княжих дружин у нас немає. Але можна по великому рахунку вирахувати, хто вони могли бути.
Тобто на Куликовому полі, крім росіян чи предків теперішніх росіян, билися також на правому фланзі в полку правої руки на чолі з Андрієм Полоцьким Ольгердовичем. Билися і білоруси. І в полку резервному на чолі з Дмитром Ольгердовичем билися і українці, і білоруси. А в засадному полку на чолі з Дмитром Михайловичем Боброком Волинським билися не просто українці, а бандерівці. А в чому справа? А справа в тому, що Дмитро Боброк Волинський походив із волинських князів. Це і російські літописи записали, що він волинський. Є суперечки, чи він належав до роду Гедиміновичів, литовських князів, чи до роду Рюриковичів. Ну, тут можна легко помирити, так як Андрій Полоцький по татові литовець Гедимінович, по мамі Рюрикович із вітебських князів. Так само і тут могло бути. Але це гіпотеза. Дмитро Боброк Волинський брав участь у боротьбі литовців за спадщину Галицько-Волинського князівства. Справа в тому, що після отруєння Юрія II Тройденовича в 1340 році Галицько-Волинське князівство розпалося. На Волині утвердилися литовці на чолі з князем Любартом, родичем отруєного князя, а Галичина попала під владу поляків. Звичайно, довгий час йшла боротьба за спадщину Галицько-Волинського князівства, і якраз на Галичині, у містечку Бібрки, це на півдні теперішнього Львова, Дмитро Боброк-Волинський мав фортецю. Можна сказати, він був представником князя Любарта в Галичині. Мав він фортецю, очолював боротьбу литовців і їхніх прибічників серед галичан проти поляків. Але боротьба виявилася невдалою, і Дмитро Боброк-Волинський вирішив поїхати на заробітки. Він не повернувся на Волинь, напевно, його перспектива така не влаштовувала. І він із своєю військовою дружиною і своїм двором від'їхав до великого князя Московського Дмитра Івановича. Ще раз кажу, він поїхав не сам.
Такі люди самі не ходять. Дмитро Іванович високо оцінив значення Дмитра Боброка Волинського. Він його зробив командиром своїх збройних сил. Крім того, Дмитро Іванович віддав за Дмитра Боброка Волинського свою сестру Анну. Це не за красиві очі, це за військову силу, яку привів з собою Дмитро Боброк Волинський, і за талант полководця. Бо вже в першій переможній битві над татаро-монголами в 1378 році московське військо на чолі із Дмитром Боброком Волинським та Андрієм Ольгердовичем Полоцьким розбило татарське військо на річці Вожі. То військо очолював Бегіч, ханський полководець. І фактично можна сказати, що задум Куликовської битви – це фактично була ідея Дмитра Боброка Волинського. Оскільки Дмитро Іванович довіряв йому, то він згодився із планом Дмитра Боброка Волинського. Засадний полк і так далі. Ще одна річ. Вечором перед Куликовською битвою, коли ще московське військо не переправилося через Дон, була військова нарада – переправлятися через річку чи ні. Якщо переправитися, то Ягайло із литовським військом, який спішив на допомогу Мамаєві, монголам, опинився би в тилу і вони би мали захист від раптового нападу литовців. Але, з іншої сторони, в випадку поразки московське військо буде відрізане і не зможе легко відступити чи втекти з поля бою. Ну, це, можна сказати, тактика Юлія Цезаря, який, коли приплив своїм військом в Британію, він спалив кораблі, і його воїнам залишилося одно – або перемогти, або загинути. Ну, звичайно, воїни вибрали перемогти. Десь ця тактика також тут спрацювала. Відступати було нікуди, треба було перемагати. Андрій і Дмитро Ольгердовичі і Дмитро Боброк-Волинський виступали за рішучі дії, за переправу через річку Дон і, як то кажуть, поставити все на карту, щоб перемогти Мамая. Дмитро Іванович згодився з їхнім планом, треба йому дати належне. Ну, за той прозваний Донським. Скільки воїнів могли привести із собою Андрій і Дмитро Ольгердовичі, а також Дмитро Боброк Волинський? Детальних досліджень про це немає. Як правило, князівські дружини не головного князя, а удільних, становили декілька сотень воїнів. Приблизно можна сказати, що Андрій Ольгердович міг мати десь так 500-700 дружинників з собою. Дмитро, брат його, Ольгердович, міг мати 400-500. Ну і Дмитро Боброк Волинський міг мати також декілька сотень, 200, 400. Ніхто точно не знає. Ну, знову-таки, це приблизні дані. Загалом ці троє князів із Великого Литовського князівства, із Галичини, разом могли привести до московського князя десь 1200-1500 воїнів. Це мої приблизні підрахунки. Хтось каже, ну це капля в морі, літописи ж пишуть про 100-150 тисяч воїнів з кожного боку в цій битві. Не треба приймати серйозно такі цифри. Це літописці просто підкреслюють велике значення цієї битви. Фактично, за найновішими науковими даними встановлено, що, по-перше, Куликове поле було набагато менше, ніж теперішнє. Там більше лісами було зайнята та територія. І з кожної сторони, що найбільше в битві могло взяти участь 5-6 тисяч воїнів. На 5-6 тисяч воїнів, 1200-1500 тисячі воїнів – це вагомий внесок. Так що росіяни повинні пам'ятати, що не тільки у Другій світовій війні, але й в інших війнах, битвах, зокрема в такій важливій для Росії, для Московського князівства битві, як Куликовська битва, білоруси і українці внесли свій вагомий внесок. І навіть ті українці, які чомусь росіяни називають бандерівцями. Пам'ятайте про те.